Можливо, останнім часом життя здається трохи тихим, наче перед великою хвилею змін. І десь у глибині серця вже є це передчуття, щось важливе от-от відкриється. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро, де ми разом слухаємо мову карт і голос долі. Сьогодні на нас чекає глибокий таро розклад, послання від Всесвіту про несподіваний дар, який уже прямує до вашого життя. Ми подивимось, що саме готується для вас, у чому його суть, через які знаки він може проявитися і як прийняти ці зміни з відкритим серцем. А ще наприкінці цього розкладу на вас чекає практика «Так чи ні». Я витягну дві карти, щоб дати коротку, але дуже точну відповідь від Всесвіту. Ви можете загадати одне питання і вибрати першу або другу карту, або ж по одному питанню на кожну. Тож, поки ми готуємось до розкладу, подумайте про те, що зараз найбільше хвилює ваше серце. Отже, зробіть глибокий вдих, дозвольте енергіям заспокоїтись і відкритись для послання, яке сьогодні прийде саме для вас. Давайте разом подивимось, який несподіваний дар уже рухається у ваш бік. Я бачу тут дуже гарну енергію. Це момент, коли Всесвіт ніби просить тебе зупинитися і подивитися далі, за межі звичного. Карта двійка жезлів говорить, що ти стоїш на порозі нового вибору, можливо, навіть не усвідомлюючи, наскільки він важливий. Це може бути рішення у роботі, у коханні чи просто у внутрішньому ставленні до себе. Карти показують, настав час вийти за рамки минулого досвіду і дозволити собі мислити масштабніше. Імператор поруч говорить про силу, яку ти вже маєш у собі. Ця карта часто з'являється, коли людина починає відчувати власну владу над життям, не через контроль, а через впевненість. Вона про зрілість, внутрішню дисципліну, про те, що твоя стабільність створюється твоїми рішеннями. Ти вже можеш бути опорою не лише собі, а й іншим. А четвірка жезлів завершує цю енергію дуже світло. Це карта радості, гармонії, дому і взаємності. Вона говорить, що нові можливості, які відкриваються перед тобою, принесуть не хаос, а спокій і внутрішнє свято. Всесвіт готує тобі стабільність після періоду пошуку. Цей етап як пробудження впевненості. Можливо, ти раніше сумнівався, сумнівалась у собі або не бачив, не бачила повної картини. Але зараз доля показує. Усе, що ти робив, робила, не було даремним. Ти формував, формувала основу для великого кроку вперед. Зараз твоє завдання – не боятись діяти. Твоя внутрішня сила і мудрість готові проявитись у зовнішньому світі. Тож будь відкритим, відкритою до знаків, вони вже поруч, і вони ведуть тебе до стабільності та радості. І ще одна важлива річ, яку тут показують карти, це твоє вміння бачити глибше, ніж більшість людей. У тобі прокидається інтуїція, і саме вона веде тебе до правильних рішень. Ти вже починаєш відчувати, де є справжня правда, а де просто шум. Це мудрість – частина твоїх нових дарів, які розкриваються, коли ти обираєш шлях упевненості.
Також карти говорять про те, що твоє життя входить у період спокою після бурі. Там, де раніше була боротьба, зараз з'являється гармонія. Твої дії починають приносити плоди, і навіть якщо результати ще не видно, вони вже дозрівають. Цей період стане доказом того, що Всесвіт завжди нагороджує тих, хто не здається. Далі ми подивимось, що саме готує тобі Всесвіт, коли ти вже зробиш цей перший крок уперед. Карти говорять про момент, коли життя може кидати тобі виклик, але не для того, щоб зупинити, а щоб зміцнити. П'ять жезлів часто показує ситуацію змагання або суперечностей, але в позитивному сенсі це енергія росту через дію. Можливо, ти зараз відчуваєш напругу у справах, стосунках або навіть у внутрішньому пошуку, але саме через це ти навчаєшся розрізняти, що твоє, а що вже віджило. Це карта людей, які йдуть вперед навіть коли важко. Вона каже: не порівнюй свій шлях з чужим. Те, що хтось іде швидше, не означає, що ти запізнюєшся. Ти просто ростеш у своєму темпі, і Всесвіт бачить це. І ось тут з'являється король Пентаклів, символ стабільності, успіху і глибокої впевненості. Це як винагорода за витримку. Карти показують, що твоя послідовність і чесна праця принесуть конкретні результати, можливо, у фінансах, у професії або у визнанні від людей, які раніше тебе недооцінювали. Але головне, ти знайдеш внутрішній спокій. Це коли ти більше не женешся за доказами своєї цінності, бо вже її відчуваєш. Всесвіт нагадує, ти гідний, гідна усього, про що мрієш. Це етап про силу після шторму, про зрілість після сумнівів. Він каже, усі перешкоди, що стояли перед тобою, були не стінами, а тренуванням твоєї віри. Карти показують, що через випробування ти відкриєш у собі справжню силу віри. Тепер ти вже не шукаєш зовнішнього схвалення. Ти знаєш, що твоя цінність не залежить від думки інших. Ця впевненість стане твоїм магнітом для добрих подій, правильних людей і можливостей. Ще одна деталь – цей етап говорить про стабілізацію у фінансах або матеріальних справах. Якщо раніше були труднощі, зараз вони поступово вирівнюються. Ти можеш отримати підтримку, яку не очікував, не очікувала, або шанс проявити себе по-новому. Всесвіт ніби каже, ти вже пройшов, пройшла найскладніше, тепер час збирати плоди. А зараз ми подивимось, що відбудеться після цих внутрішніх змін, коли ти перестанеш боротись і почнеш приймати. Я бачу тут глибоку історію душі, яка пройшла через біль, сумніви чи втрати. Сім мечів говорить про ситуацію, коли, можливо, хтось колись недооцінив тебе, але тепер ти готовий, готова вийти з тіні, більше ніяких ігор і самозаперечень. Ти бачиш істину. П'ять пентаклів нагадує, що навіть коли здається, що ти наодинці, Всесвіт не залишає тебе. Це момент, коли старі зв'язки, робота або переконання могли втратити сенс, щоб звільнити місце для нового. Карта не про втрату, вона про двері, які відчиняються, коли ти нарешті відпускаєш страх.
І отут приходить король чаш, енергія емоційної зрілості, любові, прощення. Це глибоке прийняття себе і людей навколо. Карти говорять, ти навчилася, навчився не лише відчувати, а й керувати своїми почуттями. І саме це відкриває тобі новий потік благословень. Цей етап про повернення до себе, про нову мудрість, народжену з досвіду. Ти вже не та людина, якою був, була кілька місяців тому. У тобі більше сили, більше серця та більше світла. Ці карти говорять, що ти вийдеш з кола сумнівів, у якому був, була довгий час. Ти навчишся не тікати від почуттів, а приймати їх, і саме це стане джерелом сили. Тут відчувається особлива енергія духовного оновлення. Це момент, коли твоє серце знову відкривається довірі. Ти більше не дивишся на майбутнє зі страхом, а з цікавістю. Всесвіт каже, нові двері вже відчинені, і тепер ти готовий, готова зробити крок. Цей дар не просто подія, а глибоке пробудження твоєї душі. А тепер давай звернемось до Всесвіту напряму, через невелику практику «так чи ні». Сконцентруйся на своєму питанні. Зроби глибокий вдих. Уяви, що навколо тебе сяйво спокою, і подумай про ситуацію, яка зараз найбільше хвилює. Я витягну дві карти. Перша для тих, хто обирає варіант 1, друга для варіанту 2. Не поспішай, просто відчуй, яка карта кличе тебе. Карта номер 1 – помірність. Це м'яке і дуже гармонійне так. Всесвіт каже, усе відбувається у правильному темпі. Можливо, тобі здається, що все рухається повільно, але процес уже йде, і він приведе тебе до балансу та гармонії. Довіра – це головний ключ. Друга карта – суд. Це потужне «так», яке несе оновлення. Всесвіт відкриває перед тобою двері нового циклу. Ти пройшов, пройшла випробування, зробив, зробила висновки. І тепер готовий, готова отримати нагороду. Цей знак говорить про пробудження, про важливе рішення, яке змінить твою долю. Сьогодні ми побачили, що доля дійсно готує вам щось особливе. Усі ці карти як ніжна мозаїка з енергії сили, віри та оновлення. Ви проходите через етап, коли старе поступово відходить, а нове вже стоїть на порозі. Це не просто зміни, це пробудження, коли душа згадує, ким вона є насправді. Пам'ятайте, усе, що зараз здається невизначеним, насправді є частиною вашого благословення. Всесвіт готує для вас подарунок, можливо, у вигляді події, зустрічі чи внутрішнього прозріння. І навіть якщо ви ще не бачите його, енергія вже працює на вашу користь. Вірте у свої рішення, у свою інтуїцію і у своє світло.
Якщо цей розклад вам відгукнувся, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні послання. І напишіть у коментарях коротку фразу, яка сьогодні стане вашою енергетичною заявою. Дар долі вже знаходить мене. Нехай ці слова закріплять енергію прийняття. До зустрічі у наступних розкладах.